Діти, ми сьогодні будемо малювати зимовий пейзаж.
Дрімає білий ліс, мов чарами повитий, а місяць із небес алмази сипле скрізь і сяйвом облива зимові сніжні квіти. Дрімає білий ліс.
Малята, пропоную сьогодні намалювати ось таку чарівну красоту, зимовий пейзаж. Для цього потрібен папір синього кольору, пензлик, фарби біла, синя, вушна паличка, серветки, водичка. Я пропоную намалювати ось такий гарний пейзаж. Подивіться, це зимовий ліс. І ялинки, і різні дерева засніжені. Ліс спить. І так, я набираю фарбу білого кольору та малюю стовбур дерева. І так, вгорі стовбур тоненький, а внизу більш широкий. А також малюю гілочки. Гілочки вгорі маленькі, тоненькі, більш книзу широкі, великі, товсті. Від великих гілочок відходять маленькі, тоненькі гілочки. Так, одне дерево я вже намалювала. Тепер буду малювати друге дерево. Знову малюю стовбур. Вгорі трішки тоньше, тоненький, а внизу широкий. І гілочки великі та маленькі. Ось так, вже вийшло два дерева. Тепер я буду малювати ялиночку.
У ялинки гілочки дивляться вниз. Ось так. В різні сторони, вправо, вліво. Вийшла вже й ялинка. Тепер буду малювати другу ялинку. Ось так. І друга ялинка готова. Ще намалюю дерево. Високе. Ось таке. Беру вушні палички, набираю знову фарбу білу і малюю сніжок. Ось так вийшло у мене. А тепер набираю синю фарбу і трішки промальовую гілочки у ялинки. У перший і у другий. Ось так. А також намалювала сніжок понизу, по лінії землі. Вам сподобалось, діти? Я пропоную намалювати такий же самий малюночок і прислати мені світлини. До побачення, мої любі!